Ігри вже не за горами, а ми всі тут КВН з вами. Хтось каже, що під Хмельницьким ми косим, але ми з Мукачевої області просим. Ну що ж, Закарпатка, знову привіт! Знаєте, друзі, недавно звукорежисер нашої команди сказав, якщо сьогодні ми виступаємо на цій сцені, то він своє ім'я міняє на назву нашої команди. Ну що, Хохол Колумб Іванович, біжи до РАКСу, міняй ім'я! А поки наш звукач шукає РАКС в Ужгороді, ми продовжуємо.
Yep, yep, super dope.
Уявіть собі ситуацію: романтичний вечір, пара закоханих вдома.
Ходімо, кохана, сідаємо. Сідай. Сідай. Ти розумієш, так як ми з тобою... Фу! Вибач, будь ласка. Ти розумієш, так як ми з тобою... Фу, я сказав! Ти розумієш, так як ми з тобою... Коротше, кохана, ти вигуляй свою маму, бо вона в реалі хоче йти гуляти.
Yep, yep, super dope.
Ну а в нас соціальна реклама.
People are still having sex.
Тобі сумно. Ти не маєш з ким зустріти Новий рік. Не маєш грошей ні на піротехніку, ні на його святкування. Чувак, не переживай. Проста вода і трансформаторна будка. І Новий рік з тобою зустрічає весь Ужгород.
Yep, yep, super dope.
Уявіть собі промова Януковича на Олімпійських іграх.
Так, так, Юля, давай.
Віктор Федорович, тримайте ваш сценарій.
Спасибо, Микола Янович, спасибо, так. О, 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 о.
То олімпійські кольця, текст знизу.
Yep, yep, super dope.
Після того, як Дурнєв плюс один побував у Мукачеві, ми вирішили показати, як насправді відбувалися зйомки цього проекту.
People are still having sex.
Здрасте, это Дурнев плюс один, и я хотел спросить один вопрос. Скажите, чему равно корень х квадрата?
Тобі що, тикву проламати? Я тобі на філософа похожий, що ти мені такі вопроси задаєш.
Super dope.
Сімейна сварка в місті Мукачево.
Ти розумієш, ти мені набрид. Я кожного ранку буджу тебе о сьомій годині. Ти прокидаєшся, починаєш гратися з якимись машинками. Я машинку заберу, ти постійно дістаєш ось інше. Ти розумієш? Ти мені набрид. І взагалі, коли ти почнеш робити уроки?
Мама, які уляки мені лисотили лоцка.
Я забула, ти не Юра.
Чекай, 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 дві секунди. Мама, мама, дай сто гривень, я йду в клуб.
Які сто гривень? Який клуб? А ну уроки робити!
Yup, yup, super dope.
Знаєте, друзі, наша команда на даний час є різноманітною.
Я хохол.
Я мусульманин.
Ну а в мені тече кров УПА.
Ну, а я Закар... Кого кого? Попа Ісус Марія Йосип!
Yup, yup, super dope.
В кінець дві тисячі тринадцятого року для вас виступала команда «Нащадки Колумба» міста Мукачево. Єдина команда в Україні, яка використовує своїх українських виконавців.
Ця музика повітря, чим дихаю я, без неї я до небес не дістав.